Будьте в центрі уваги з жіночим боді чорного кольору. Його елегантний дизайн та ідеальна посадка підкреслять вашу красу та стиль. Неймовірно м'який матеріал забезпечить комфорт протягом усього дня. Створений для ідеальної посадки боді підкреслить вашу жіночність та стиль. Незалежно від того, де ви перебуваєте, боді чорного кольору буде приємно огортати вас, створюючи відчуття додаткового комфорту та впевненості. Тисни в магазин та отримай жіноче боді за суперціною.
Кількість акційного товару обмежена. Доставка після плати Нової пошти. Оплата при отриманні.
Будьте в центрі уваги з жіночим боді чорного кольору. Його елегантний дизайн та ідеальна посадка підкреслять вашу красу та стиль. Неймовірно м'який матеріал забезпечить комфорт протягом усього дня. Створений для ідеальної посадки боді підкреслить вашу жіночність та стиль. Незалежно від того, де ви перебуваєте, боді чорного кольору буде приємно огортати вас, створюючи відчуття додаткового комфорту та впевненості. Тисни в магазин та отримай жіноче боді за суперціною.
Кількість акційного товару обмежена. Доставка після плати Нової пошти. Оплата при отриманні.